Ой. Друзі, всім привіт! Що ж, з вами Женька. Перед початком відео дуже би вас е, хотів попросити підписатися на мій телеграм-канал, хто ще не підписаний, тому що в моїй е, голові народилась така ідея, що десь ближче до Нового року треба влаштувати конкурс. Е, так сказати, заохотити наших постійних підписників, глядачів або нових. Е, я ще, правда, точно не знатиму, як це виглядати має, але по-любому це буде підв'язано до телеграму. Тому, якби, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, щоб не втратити нагоду потім згодом е, прийняти участь в якомусь там розіграші. Щось максимально мутне, але щось буде. Тому посилання на телеграм я вам лишу в описі відео. Будь ласка, підписуйтесь. Ну і в телеграмі, в принципі, я дуже частенько викладаю щось там, якісь фотки, відео, свої думки. Дуже часто люблю там писати те, чого немає в Ютубі. Тому welcome, як то кажуть. Що ж, тут ми розібралися. Ми знаходимося в Швеції, порт Карлскрона. Вон так це виглядає. Тут маски шоу йдуть, тут Женька чай гарячий п'є. Плюс тридцять на вулиці. Спека неймовірна. Зробили трошечки такий протяг в кабіні, що, в принципі, спасає. Сьогодні відео буде ні про завантаження, ні про розвантаження, тому що день неділя, ми просто будемо їхати двісті кілометрів. Сьогодні нам треба подолати, станемо на паркінг. Розвантаження завтра. Ну і не буду сильно забігати вперед, вам потім розповім, які у нас плани. Але якщо сильно забігти вперед, аж от туди от в кінець, то е, поїдемо на середу, так, на день середа, на розвантаження міста Берген, Норвегія. Це в нас буде попереду п'ятдесят друга дорога, це там, де перевал мальовничий, тунель двадцять чотири з половиною кілометра, так? Все це буде. Намагатимусь максимально задіяти дрона. Отож, має бути попереду цікаве відео. Сподіваюся, це вам малесеньке не менш зайде. От такі справи. Так що, друзі, вмощуйтесь зручно. Запрошую до перегляду. Вам удачі, бережіть себе. Погнали! Гавчик вон уже настроєний. Лосик там теж, вон, бачите, хитається. Так що, полетіли.
Полетіли, товариство, все. Покинули містечко Карлскрона, порт Карлскрона і їдемо. Зараз будемо їхати тривалий час по дорозі номер двадцять два в напрямку. Куди там? В напрямку Маль-, Мальме, міста Мальмо. Потім зійдемо там на якусь двадцять першу дорогу, мені здається. Я толком не пам'ятаю, але приблизно так оком глянув, як навігація веде. Пойдет, нам пасує. Їдемо. На вулиці плюс двадцять вісім на ходу. Можете уявити, який гарячий асфальт. Але Женечка трошечки тут легенько ввімкнув кондиціонер, ну, цей клімат-контроль, також не варто цим зловживати. Я завжди от на вулиці зараз плюс двадцять вісім, а я тут плюс двадцять два поставив. Звісно, трошки велика різниця. Рекомендують меншу різницю ставити, десь, щоб було так три-чотири градуса між вулицею і те, що встановлено на комп'ютері. Тому що коли ви виходите з машини, з кабіни, не потрібний, скажімо так, навантаження для організму, різкий перепад температури. Особливо. Ну і так як сьогодні вже неділя, кінець тижня, то хочу вам, друзі, похвалитися, що за цей тиждень у мене зачинено сто п'ять тисяч кроків. Ну, тобто, не знаю, скільки там в середньому за день виходить, не рахував. Це приблизно сімдесят вісім кілометрів. Я переводив там, коротше, дивився в статистику, це сімдесят вісім — сімдесят дев'ять кілометрів за тиждень находжено. Тобто всі дні абсолютно я закрив, мінімум десять тисяч кроків находив. Це моїми нозями біля восьми кілометрів. І собою в цьому плані я дуже задоволений. Враховуючи те, що я надзвичайно лінива істота, то з собою я дуже задоволений. Часом мені бракує якогось бажання, мотивації, і хто б мені його доклав, додав, але тут з цими кроками щось на диво все дуже добре йде. Так що, щоб не наврочити, поки що так. Тішуся собою, аж не можу.
Ну, зараз ми наближаємося до розв'язки. Зазвичай дуже часто от на двадцять сьому дорогу тут ми сходимо направо, на Гетеборг. А цього разу ми поїдемо прямо. Нетиповий маршрут, ну справа не в цьому. Е, справа в тому, що нещодавно ця розв'язка, ну, біля року, так, вона була розкопана. Щось вони тут модернізували. Я так і не зміг в кінечному результаті второпати, що ж вони тут робили. Може, можливо, вже вона закінчена. Ну, зараз побачимо, друзі, бо я тут також давно не був і не можу вам нічого сказати. Так, всі ремонти начебто тут закінчені, і що ж вони модернізували? Єдине, що додалося, смуга розгону тут зліва, якої не було раніше. Ну, якщо ви звідти виїжджаєте. І ось там дорога паралельно також смуга, якби, яка приєднується плавно до нашої основної. Головне, що літака залишили, САП, винищувач вон. Ось, в принципі, все. Вони зробили смугу розгону, і ось яка дорога до нас зараз долучається справа, ця смуга, то це вона також новенька. Зрозуміло, тепер зрозуміло, що вони тут цілий рік копали. Ну, так здається, але все це розкопати, розбомбити, розрівняти, зробити, ну, ну, можливо, не рік, але десь півроку, ну, це шість місяців, сім, це сто відсотків, що воно тут так було в ремонтах. Так. А у нас, до речі, я вам не казав, що ми веземо. Веземо миючі засоби, оці такі капсулки, гранули, що закидуються в пральну машинку. Речі оце от прати. Майже двадцять чотири тонни. Маємо, звісно, пломбу, під пломбою йдемо, тому що, типу, недешевий вантаж. Згадуючи про спеку, я її згадав, яка дорога гаряча, так? Зараз от вашій увазі, дивіться, показує тиск в колесах. Не знаю, видно вам, так? Да? десять і п'ять, ну, трошечки воно, звісно, розбіжність буде, бо це не аптека, але до десяти з половиною атмосфер тиск в колесах. Зазвичай вони качаються до дев'яти атмосфер. Тобто цих півтори атмосфери... О, будильник. Що це, Женька, вставай. Тобто цих півтори атмосфери додалося, це від того, що нагрілася шина. Гаряча дорога, плюс шина, коли котиться, тертя всередині шини. От воно і нагріває повітря, так що тиск збільшується. Можете собі уявити. десять з половиною атмосфер, десять навіть, який це шалений тиск в шині. Гаряча дорога, звісно, в цьому відіграє не саму, якби, останню роль, тому що якщо зараз на вулиці плюс двадцять п'ять показує з половиною, то температура асфальту градусів сорок, це точно, це до гадалки не ходи. А сорок градусів, це, я вам скажу, це вже така приблизна температура, що не дуже й комфортно навіть руку буде тримати на, на такій температурі. Буде трошки так підпікати.
Тут навігація лякає, показує ремонт. О, бачите. Come on. Показує ремонт. Ну поки що нормально їдемо. Я не пам'ятаю, що там за ремонт, чи то якийсь свіженький. Тут уже у нас така автострадка намалювалася. Так що газуємо. сто тридцять п'ять кілометрів загалом до місця розвантаження. А де ми сьогодні заночуємо, на ніч станемо. Я думаю, що більше ймовірно. Ох, нічого собі жучара якийсь дав в кабіну. І більше ймовірно, що це буде якась е, заточка біля дороги. Ну, карман, який я полюбляю. Щось мені вже карманчика захотілося. Е, кроки на сьогодні виконаний план, пройшов дванадцять тисяч майлів, так що можна і ставати в карманчику десь. І мені це дуже до вподоби. Якраз буде творча атмосфера, змонтую вам цей відосик, який ви зараз ось-ось передивляєтеся. Знаєте, він монтований в кармані. Е, до речі, а, так, показував я вам свій ноутбучик новенький, цей Lenovo, Lenovo, як він там, Legion, там якийсь та-та-та-та. Дуже потужна штука. Мені дуже подобається. Ну, просто ракета, порівняно з моїм попереднім. А мій попередній ноутбук, та як у мене по життю така якась традиція, що мені річ абсолютно справно відслужила, я не хочу від неї більше нічого, не хочу заробляти на ній. Е, я вважаю, вона себе вичерпала для мене, тому я його передам нашому підписникові товаришу Ромчику, відправлю до міста Радехів свій ноут, попередній старенький. Ромка сказав, що буде дуже тішитись і буде йому радий. І мені це подвійно приємно. Так що, Ромка, на наступні вихідні, я думаю, якщо все піде за планом, мене зведуть на базу на паузу, і тоді я тобі його відішлю новою поштою. Ось так. Так що готуйся. Ну а вже коли зустрінемося особисто, то з тебе кава. Ну, маленька. З цукром. <laughs> Добре. Передавай мамі привіт, вітання. Так, наближаємося до того ремонту, що я вам показував. Google Maps взагалі он вмикає самого розумного і нас через три кілометри зводить в якісь кущі. Пропонує тими кущами об'їхати той ремонт. Ну, тому що він там взагалі показує, що дорога зачинена. Ну, не знаю. Зараз, друзі, доїдемо, побачимо. Зачинена, то зачинена. В Швеції, принаймні, з цим, як і в Норвегії, дуже просто. Якщо дорога зачинена, так, то вони просто ставлять помаранчеві стрілочки і якби їдь по помаранчевим стрілочкам і все. Максимально просто. Якби це в Польщі, то там починаєш боятися, бо вони можуть закрити, до прикладу, от ти їхав по знаках Варшава, так, до прикладу, там автострадою, її там по якихось причинах зачинили.
І вони тобі напишуть там об'їзд туди, стрілочка, а потім вони будуть писати на знаках якесь там село Червоне Дишло, е, село там якісь Великий Октябрь. І які, блін, це треба бути абсолютно місцевим, щоб орієнтуватися, в якому напрямку їхати. Вони тобі не напишуть, що Варшава... О, дивіться, косуля. О-о-о-о-о-о, побігла. Вони тобі не напишуть, що Варшава туди. От я от Польщу не люблю в цих моментах, а Скандинавія максимально проста. Виділа, виділа, як якась косулька через автостраду. Тик-дик, тик-дик, погнала. Ну, пощастило. Удачі їй. Такий вдала марш-бросок. Якби це була Німеччина, то б її сімдесят два рази збили. Ну і ще було б сімсот аварій, напевно, на квадратному кілометрі. Там такий плотний трафік, а тут, бачите, вона собі навіть знайшла віконечко перебігти автостраду. Ну і що? В'їжджаємо ми в зону ремонту, так як показує навігація. Поки що ніяких цих знаків. А ні, он уже, он, он уже, он уже за поворотом є. Чоловічок з лопатою намальований, дорожні роботи за якусь там кількість кілометрів чи метрів. За, за два кілометри побачите дядьок з лопатою. Тобто вже вважаємо. Що, що то я не пам'ятаю, що тут було? Чи це якийсь новенький ремонт? Зараз доїдемо, побачимо. Ну, по-любому, я думаю, що проїзна, вона одна смуга буде, може, зачинена, там якось об'їзди. Коротше, зараз. Зараз все побачимо. Вон німець побачив знак дорожньої роботи. Їде як мокре горить. Німецькі номера дев'яносто. Еш, дядя. Ну і ось, за чотириста метрів одна смуга перестає існувати, і там тако, зараз змійкою, я так розумію, поїдемо. Це типовий такий прийом, щоб автомобілі максимально знизили швидкість. Тобто зараз так змійкою, бачите, що на високій швидкості ти не проїдеш. Навіть якщо ти на якійсь Ламборгіні, на високій швидкості дуже ти тут не проїдеш. А що я вже кажу за вантажну машину, де ти мусиш трошечки перегальмувати. Ну і знаки показують, що такого щастя у нас буде приблизно вісім кілометрів. Небагато.
Так. Ну тут уже по жорсткому. Ну нам, судячи по всьому, EcoStore нам то нафіг не треба, якась фірма чи що, нам правіше. Тут, бачите, нова дорога взагалі кладеться. Тому тут пішли якісь об'їзди, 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 але я вже в двох місцях не впевнений, чи я туди їду, але судячи по, по сонцю, <laughs> ми їдемо туди. <laughs> Ой. Зараз. А, вон EcoStore, Марк, то якби нам на той магазин якийсь, то нам треба було ото лівіше, а там тут. Отже, правильно ми їдемо, не заблудилися. Бо Женька вміє, може, практикує. Екостар. Тут ще якийсь, вон, бачите, знак. Ну, нам, нас ці знаки не стосуються, це знаки якоїсь фірми знов. Ми їдемо поки, аби триматися приблизно дороги Е двадцять два. Ну і Google Maps показує, що ми, в принципі, їдемо в правильному напрямку. Буде також автомагістраль, коли тут все завершиться. Чудово! Опа! Зараз двадцять друга дорога, вона тікає правіше, куди нам не треба. Вон знак, до речі. Нам треба двадцять перша дорога. Хасселхолм. Ось вон, бачите? Хельсінборг, Хасселхолм. Нам просто, ну, по-польськи це прямо. Тому ми нікуди не звертаємо, просто тримаємося напрямку прямо. А направо, це на двадцять другу дорогу, якщо далі поїхати, виїдемо до міста Мальме. Но нам туди не треба. Ось всі пацанчики поїхали на Мальмо. А ми таки продовжуємо рух прямо. А, більшість машин, бачите. Вона. О, цього валявся. Бобер, ой, не бобер, як він там? Барсук. Да. Так, важіємо, бачимо зліва, тому що смуга буде закінчуватися. І, як завжди, знайдеться, може хтось, хто захоче бути швидше, ніж всі. Ні. Не знайшов. Ну, контролюємо, зліва контролюємо, тому що всяких вистачає трошечки розумово відсталих, які будуть пробувати, можуть десь щось, і треба цей момент контролювати. Так, Хасселхолм, двадцять шість кілометрів, а нам всього вісімдесят вісім до розвантаження. Але станемо ми десь раніше. Ще точно не знаю, де товариство, треба буде прикинути. Координати, азімути, нахили і цю всякі моменти.
Так, знову за чотириста метрів смуга закінчується. Цей на бе ем ве тут точно має пройти. Він дуже хоче, ну той вже на червоній, то... No. Так, все правильно, він сховався. Так, тридцять вісім кілометрів до розвантаження, тому там я щось собі вже слабо уявляю, де ми маємо стати, бо щось я подивився по Google Maps і, ну, зовсім там туговасто. Тому прийнято рішення таке, побачимо перший якийсь адекватний нормальний паркінг і, в принципі, будемо тоді ставати на ньому. Ну, паркінг чи карман біля дороги, побачимо. Так що, друзі, їдемо. О, ідеально. Карманчик вогонь, друзі. Зараз ми так станемо максимально близько. Оп. Чітко. Паркінг люкс. Ну, чо ні? Ні, паркінг це відміняється, бо там лежить якась мертва тваринка за відбійником. І тут, тут, тут такий аромат, що хай Бог милує. Їдемо далі. Фу.
Опа. А тут план Б, товариство. Щось цей план Б виглядає як план поразка. Що ми тут станемо чи ні? Даже не знаю. Принаймні точно заїдемо. Зараз побачимо. Що тут? Чи за цим контейнеровозиком? План Б теж не зіграв. Той контейнеровоз став як валянок посередині, ні вашим, ні нашим. Можливо, перед ним там якась машина стояла, а він почав паузу, не знаю. Ну, факт в тому, що за ним я стати не можу. По довжині я не вліз, так що, друзі, їдемо далі і просто вже виглядаємо якийсь карман. Жк. Я вам, до речі, зараз, поки ми їдемо, я вам вставлю звук роботи коробки та двигуна, як вони в зв'язці працюють, як от вони реагують на збільшення швидкості, перемикання передач, ввімкнення моторного гальма, як воно все там щовкає, клацає, і коробка з двигуном між собою в симбіозі одному працюють. Я думаю, хто трошечки так схиблений на техніці, на цих звуках технічних, тому буде до вподоби така вставочка. Так що запрошую до перегляду. Уі!
О! Паркінг огонь. Я так зрозумів, це колись була якась автобусна зупинка чи що. Так от, друзі, такий у нас паркінг. Коли працюєш на результат, часом так виходить. Ну, зрештою, е- цей. Ой. Ніяких знаків немає, які нам забороняють тут стояти. Ні на початку, ні тут. Так що повністю весь паркінг наш. Тут якісь залишки асфальту, я так розумію, якась була дорожка до, ну, до містечка, там містечко є, і це, напевно, тут колись була автобусна зупинка. А зараз немає нічого. Ось такий відосик. Норвезьку дорогу обов'язково зніматиму. А на сьогодні вистачить, я думаю. Бережіть себе, вам удачі, я буду... Що я буду? Відпочивати. Все, давайте. До зустрічі. Всього найкращого.